У першому театрі для дітей та юнацтва стартував новий проект «Вечори дорослої сцени». Першою виставою, що відкриває цей проект, стала пісня про равликів за мотивами п'єси французького драматурга Йожина Йонеско. Пісня про равликів – це абсурд на одну дію. Історія двох людей, що опинилися в епіцентрі бойових дій, замкнені у власній квартирі. Вони схожі на сучасні подружжя, ніяк не можуть порозумітися.
Мені набридли твої докази. Я хочу спокою.
Я теж тебе більше чути не можу. Я хочу спокою! А я хочу спокою! А я хочу спокою!
Достовірно, вона дуже теперішньо, от буквально <laughs> мабуть, бринить цією ситуацією, яка є зараз у нашому суспільстві.
Звичайно, ти не перевтомлюєшся, ледацюго. Я через тебе занедужаю.
Це такі тексти, які торкаються усіх. І я думаю, що вони були зрозумілі одразу від самого початку. І там нічого не зрозуміло немає.
Вони балансують на грані світів реального, ірреального, логічного, алогічного, фізичного, там, метафізичного, але за такою іронічною відстороненістю.
Один, вид, один, вид, один, вид, один, вид, один.
Вид у тебе ідіотський.
Це не те, що ми бачимо переважно з дитинства в театрі. Я всіх запрошую, тобто це було цікаво і оригінально.
Аби створити камерність, усіх глядачів перемістили на сцену. Тут поставили невеличкі лавки. Тому під час вистави актори могли і торкнутися до глядача, і сісти відвідувачу на руки. Пісня про равликів є певна театральна імпровізація. Далі вони експериментуватимуть щовихідних разом із усіма дорослими зі Львова. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.